Ми дякуємо нашому інформаційному партнеру, приватному підприємству телекомпанії ес ве ес те ве за трансляцію наших випусків в кабельних мережах. Телекомпанія ес ве ес те ве – це сучасні технології інтернет-зв'язку та телебачення.
У Миргородській громаді успішно діє програма комплексної підтримки розвитку підприємництва, завдяки якій місцеві підприємці можуть на конкурсній основі отримати бюджетні кошти для розвитку власної справи. Так, переможцями конкурсу бізнес-планів у дві тисячі двадцять другому — двадцять третьому роках стали одинадцять проєктів, які підприємці уже успішно втілили у життя. Облаштування холодильної камери та відкриття оптового складу торгівлі – проєкт дві тисячі двадцять другого року Валентини Дем'яненко. Наявність морозильної камери дала змогу розширити асортимент складу. Тепер у ньому можна зберігати близько семи тонн продуктів харчування. Ще десять проєктів запрацювали уже у дві тисячі двадцять третьому році. Марина Блонська використала кошти на розвиток малого фермерського господарства у селі Вовнянка. Підприємиця, яка разом із чоловіком Олександром тримає поголів'я кіз і виготовляє крафтові сири, придбала додаткове обладнання до трактора, роторну косарку і причіп-самоскид. Завдяки перемозі у конкурсі у громаді запрацювала клінінгова компанія «Марафет» Марини Пазинич. Грантові кошти були використані на закупівлю необхідного обладнання для діяльності підприємства. Для організації навчально-професійних курсів крою і шиття під назвою «Я сама» переможниця конкурсу бізнес-планів Інна Ковальська змогла закупити швейні машинки. Підприємець Віктор Фесенко за грантові кошти придбав навісне обладнання до трактора, оприскувач і роторну косарку для розвитку фермерського господарства. Людмилі Шевченко для реалізації автентичної миргородської крафтової продукції і, зокрема, ковбасних виробів під брендом «Два кума» вдалося облаштувати торгову точку на центральному ринку. А ось Лариса Гончарова використала грантові кошти на розвиток вже існуючого бізнесу. Вона придбала матеріали та устаткування для створення теплиці з метою вирощування ягід, овочів та зелені. Працює в аграрному секторі і приватний підприємець Сергій Шнипенко. Перемога у конкурсному відборі дозволила чоловіку придбати ґрунтообробний агрегат П Н два, який дозволяє краще обробити стерню, що залишається після збирання врожаю, і відповідно знизити витрати на внесення добрив. Вивести сувенірний бізнес на новий рівень змогла Леся Дінець. Вона використала конкурсні гроші для створення інтернет-магазину «Сувенір з Миргородщини».
Людмила Ніколаєнко для підприємництва обрала спортивно-туристичний напрямок діяльності. Займається прокатом товарів для спорту і відпочинку. Залучені від програми кошти були використані для придбання спортивних байдарок, які надаються в оренду. Розвитком шерингу у Миргороді займається Ірина Вітковська. Це прокат електросамокатів, які контролюються додатком. Завдяки грантовим коштам вдалося збільшити кількість популярного нині електротранспорту та частково оновити існуюче обладнання. Нагадаємо, що за умовами конкурсу сума фінансування бізнес-плану становить не більше п'ятдесяти відсотків загальної вартості проєкту, але не повинна перевищувати п'ятдесят тисяч гривень. Учасниками конкурсу можуть бути суб'єкти підприємницької діяльності, які планують чи здійснюють реалізацію бізнес-плану на території Миргородської громади, та в тому числі фізичні особи-підприємці з числа вимушено переміщених осіб, які відповідно до цього порядку подали проєкт бізнес-плану. Конкурс оголошують щорічно, відповідно до рішення комісії, що оприлюднюється на офіційному сайті Миргородської міської ради. Миргородська влада продовжує підтримувати місцевий бізнес, оголосивши конкурс бізнес-планів для підприємців. Він стане чудовою можливістю для жителів громади отримати фінансову підтримку та втілити в життя свої підприємницькі ідеї.
Розуміючи те, що місцевий бізнес треба підтримувати, і в період війни це особливо важко нашому бізнесу функціонувати, в програмі розвитку підприємництва на двадцять четвертий рік було закладено кошти на співфінансування бізнес-планів підприємців. З бюджету громади в цьому році виділено п'ятсот тисяч гривень на реалізацію конкурсу бізнес-планів. В межах цього конкурсу можуть бути профінансовані бізнес-плани підприємців на рівні п'ятдесят відсотків суми бізнес-плану, але не більше п'ятдесяти тисяч гривень.
двадцятого червня відбулося перше засідання комісії з конкурсного відбору бізнес-планів. До її складу ввійшли всі охочі, хто виявив бажання та офіційно зареєструвався. Тож на першому засіданні комісії було детально обговорено порядок проведення конкурсу, зокрема етапи подання та розгляду заявок, критерії оцінки проєктів, а також визначено дату початку їх прийому.
Ця дата визначена з двадцять п'ятого червня. На протязі тридцяти п'яти днів календарних будуть прийматися документи, тобто бізнес-плани від наших підприємців для конкурсу, для участі в конкурсі. Бізнес-плани можуть подаватися як в електронному вигляді на електронну адресу відділу розвитку бізнесу, торгівлі та туризму, також в паперовому вигляді або безпосередньо в міську раду, або в інформаційний пункт підприємця, який у нас працює на базі ЦНАПа в понеділок, середу і п'ятницю.
Детальна інформація про конкурс, включаючи умови участі та строки подання документів, буде оприлюднена на офіційному сайті Миргородської міської ради. Усіх зацікавлених осіб закликають слідкувати за оновленнями та не втрачати можливості реалізувати свої бізнес-проєкти. Російські війська продовжують тероризувати мирні міста і села. Кожного дня в Полтавській області лунають тривоги, а ризик обстрілів залишається високим. Миргородська громада вже неодноразово зазнавала ракетних атак, які завдавали значної шкоди.
На сьогоднішній день на території нашої громади зареєстровано в реєстрі пошкодженого майна майже двісті сорок об'єктів. З них сто три житлових будинки.
Щоб підтримати українців, які втратили житло внаслідок війни, держава ще в дві тисячі двадцять третьому році запровадила програму грошової допомоги «Є відновлення».
Це компенсація від держави, вона надається в розмірі не більше п'ятсот тисяч гривень. І сума компенсації визначається за підрахунками, за чек-листами, безпосередньо, за фізичними обмірами пошкоджень і відповідними тарифами на кожен вид пошкодження.
Для участі в програмі «Є відновлення» необхідно подати заявку через мобільний додаток «Дія».
За допомогою застосунку «Дія» подати інформаційне повідомлення про пошкодження такого майна. В застосунку це зробити дуже просто. За кожним кроком вам задають запитання і ви даєте відповідь. Після цього ваше майно буде обов'язково обстежено комісією при виконавчому комітеті міської ради, складений акт, який так само буде занесено до реєстру пошкодженого майна, і ви його можете побачити в своєму застосунку «Дія». І після цього подати заяву на відшкодування і отримання компенсації за пошкоджене майно.
Щоб отримати компенсацію від держави на відновлення житла, необхідно, щоб воно було внесено в Державний реєстр речових прав.
Подано дев'яносто одне інформаційне повідомлення про пошкодження житлового, житлової нерухомості. п'ятдесят два об'єкта житлової нерухомості із цих об'є-, із цих заяв на сьогодні зареєстровано в реєстрі речових прав на нерухоме майно. Тобто фактично мають п'ятдесят два громадянина, власника майна, мають право на отримання компенсації по відшкодуванню шкоди, заподіяної внаслідок пошкоджень.
Звернулося за такою компенсацією на сьогоднішній день всього двадцять шість громадян.
Якщо майно було пошкоджено в минулому чи позаминулому році, громадяни все ще мають право на допомогу від держави.
Хочу звернутися до наших громадян, щоб вони продовжили процедуру отримання компенсації за пошкоджене майно. Тобто, якщо у них майно було пошкоджено навіть в минулому або позаминулому році, і на момент пошкодження майно не було зареєстровано в Державному реєстрі речових прав, а на сьогодні вони це вже зробили, вони мають право на отримання компенсації.
У Миргородській громаді також передбачена одноразова матеріальна допомога з місцевого бюджету на відновлення пошкодженої нерухомості. Максимальний її розмір – сорок тисяч гривень. Важливо зазначити, якщо людина вже отримала компенсацію з місцевого бюджету, ця сума буде відрахована при виплаті допомоги єВідновлення. У Миргородській публічній бібліотеці імені Давида Гурамішвілі чергова знаменна подія. Там відбулася презентація книжки «Щоденник окупації», яку написала переселенка з Херсонщини Ангеліна Вєтрова.
Наша колега, бібліотекар із Херсонської бібліотеки, написала книгу «Щоденник окупації». Ця книга не фантастична, не вигадана, це пережите нею під час окупації в Херсоні. І вона сьогодні нам про це розповість. Ми дуже раді долучитися до цього і послухати з уст очевидця, хай не веселі події, але ж вони все одно потрібні для того, щоб ми розуміли, що чекати від нашого ворога.
Письменницею Ангеліна Вєтрова стала несподівано навіть для себе. Усі двісті шістдесят п'ять днів російської окупації вона провела в рідному селищі Білозерка. Цей жахливий час не могла просто переживати мовчки. Прагнучи зберегти душевну рівновагу та поділитися своїми переживаннями з близькими, жінка вела щоденник. Усі записи пересилала телефоном старшому сину, який проживає за кордоном. З міркувань безпеки відразу все видаляла.
Це ж було дуже небезпечно, бо окупанти перш за все перевіряли це смартфони. Тому, коли вони до нас приходили, або коли я їх бачила на вулиці, я так за це переживала, я зразу хаотично думала, боже, чи видалила, чи не видалила, чи ніде не залишилося.
Після звільнення правобережної Херсонщини розпочалися постійні обстріли. Родина була змушена рятуватися в Миколаєві. Саме там Ангеліна Вєтрова публікує свої щоденникові записи у соціальних мережах. Її син, використовуючи штучний інтелект, доповнює кожну публікацію зворушливими ілюстраціями. Спочатку це був лише інстаграм-проєкт, який згодом трансформувався у друковане видання.
двісті вісім сторінок, книга двомовна, з однієї сторони українська, з іншої англійська. Над випуском книжки взагалі працювало багато людей. Я можу сказати, я називаю це наша команда. Взагалі, щоб видати друкований варіант, це була ініціатива наших сватів, вони в Києві живуть. Їхня донька – це наша невістка, це нашого сина Костянтина, який служить в армії, вона його дружина. Вирішили видати цю книгу як книгу «Донат». Всі виручені кошти ми, вони на банку складаються, і вони підуть на З С У, на підрозділ, де служить наш син. Український варіант коректоркою була моя свекруха, наша мама Лідія Васильівна Вєтрова. І, ну, вона коректувала пунктуацію, ну, так перечитували. А головним редактором став старший син. Він робив все. Він створив макет, він ці ілюстрації всі, він обкладинку, ну, повністю він створив, да, він головний редактор цієї книжки.
Ангеліна Вєтрова зізнається, що писати щоденник було нелегко. Проте вона розуміла, що це важливо не лише для неї, а й для всіх, хто прагне дізнатися правду про життя в окупації. Кожне слово в її записах народжувалось через біль і страх, але також через незламну віру в українське майбутнє. Щоденник окупації «Херсонщина дві тисячі двадцять два» – це більше, ніж просто книга. Це свідчення про часи, які Україна ніколи не забуде, нагадування про цінність свободи і про те, як важливо зберігати пам'ять про події, що змінили долю нації.
Магазин «Тепла хвиля» пропонує для вашого дому бойлери із мокрим та сухим теном, підмийку, надмийку, проточні змішувачі та запчастини до них із сервісним обслуговуванням. Також в наявності системи для подачі води, насосні станції, погружні та поверхневі насоси, комплектація, сервіс, гарантія. Котли електричні, твердопаливні, газові навісні двоконтурні, підлогові, комплектуючі до них циркуляційні насоси, безперебійна та енергозберігаюча система, стабілізатори. А ще маємо електро- та газові конвектори. Наші продавці-консультанти допоможуть вибрати оптимальні для вас якісні товари. Завітайте до нашого магазину на вулиці Гоголя, чотири дріб один у Миргороді та підберіть ідеальне рішення для вашого дому.